Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Fnaf, це продовження. Так, ну що, натискаємо далі. Так, все, не працюють камери вже. Так, Фредді. Oh my God. Так, давайте ось так натиснемо, бо це дзвонить аніматроник. Так, чули? Посміявся е, Фредді перший раз. Так, Bonnie, це випадково. Bonnie. Так, дванадцята ночі, п'ята ніч, вісімдесят вісім відсотків енергії залишилось. Другий раз Фредді сміється. Та капець! Це що, він ногою стучить? Фоксі. Так, чуєте, співають дам-дам-дам-дам. Це Фредді співає дам-дам-дам-дам. Так, третій раз засміявся. Четвертий раз? Oh my God. Так, перша ніч, п'ята ніч, шістдесят вісім відсотків енергії. Капець, знову Bonnie прийшов. Так, все, Bonnie пішов. Так, Фоксі немає. Так, все, це п'ятий раз е, засміявся Фредді.
Капець, я не знаю, що чекати, поки він шостий раз засміється, чи що? Що, відчиняти вже чи ні? Так, давайте відкриємо. Бо енергія, бачите, дуже швидко зникає. Так, це він п'ятий. Так, ну що, як завжди, далі. Так, Фредді, Чіка, Bonnie є. Фоксі немає. Так, це анім... це як його? Так, це Чіка стоїть. Це був Голден Фредді. Чіка прийшла. дванадцята ночі. О, все, Чіка пішла. дванадцята ночі, п'ята ніч, вісімдесят чотири відсотки енергії залишилось. Так, Фоксі впав. Це Фредді що, перший раз сміявся? Тільки що.
Перша ночі, п'ята ніч, сімдесят сім відсотків енергії залишилось. Bonnie прийшов. Так, другий раз сміється Фредді.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
От він хитрунчик, я так відчиняти, перевірити, а все, я вже відчинив дверцятка. Треба було їх не відчиняти. Капець. Так, ну що, далі? Продовжити. Так, Chica, Фредді, Chica, Bonnie. Так, Chica вже пішла. Так, дванадцята ночі, п'ята ніч, дев'яносто шість відсотків енергії залишилось. Так, Фредді перший раз засміявся. Oh my God. Bonnie прийшов.
Nice.
Так, все, Bonnie пішов. Так, Фоксі стоїть вже. Фоксі, привіт. Так, другий раз сміється Фредді. Третій раз сміється Фредді. Як думаєте, зараз Bonnie прийде, Chica або, або Фредді? Так, Фоксі вже відпочиває. Так, четвертий раз засміявся Фредді.
Все, Фоксі. Не встиг. Так, перша ночі, п'ята ніч. сімдесят шість відсотків енергії залишилось. Так, перший раз засміявся Фредді. Який перший раз? П'ятий. Ось, бачите, Фредді стоїть. Так, до мене ще й Фоксі біжить. Фоксі, на жаль, я не відчиняю. Так, все. Так, ну що, давайте відчинимо, подивимось, Фредді зайде чи ні. Зайшов. А, я ж порахував вірно. П'ять разів засміявся, я зачинив двері, відчинив. Він засміявся, типу, шостий раз та зайшов. Капець. Так, ну що, продовжити? Так, Фредді, Чіка, Bonnie є. Фоксі поки що немає. Так, почекаємо трішечки, вип'ємо поки чайок. Дуже смачно. Так, Фоксі вже є. Бачили, хитрунчик вже відпочиває. Готується бігти. Так, перший раз Фредді сміється. Другий раз сміється Фредді. дванадцята ночі, п'ята ніч, дев'яносто вісім відсотків енергії. дев'яносто! Так.
Третій раз сміється Фредді. Четвертий раз сміється Фредді. Так, п'ятий раз ще раз і зачиняємо двері праворуч. Так, все, п'ятий раз засміявся Фредді. Так, перша ноч, перша ночі, п'ята ніч. сімдесят чотири відсотки енергії. Так, Фредді. Так, Bonnie прийшов. Так, давайте подивимось по камерам, де Фредді. Фредді, привіт. Привіт, привіт, Фредді. Oh my God, oh my God, може бігти е, Фоксі. Так, ну що, почек... Так, Голден Фредді. Так, давайте тоді почекаємо, поки він шостий раз засміється, бо я зараз відкрию двері, він одразу зайде. А мене таке діло не влаштовує. І бачите, він не сміється, але стоїть, чекає. Так, може Bonnie прийти, а може Фоксі прибігти. Так, Bonnie ще раз прийшов. Ех. Бачите, Фредді чекає. Треба було спочатку Фоксі подивитися, потім відчиняти двері. Так, друга ночі, п'ята ніч, сорок шість відсотків енергії залишилось. Так, Фоксі поки що лежить. Капець, він не сміється. Ви чуєте це? О, все, засміявся.
Так, все, я відчиняю. Третя ночі, п'ята ніч, тридцять шість відсотків енергії залишилось. Бо це вже він шостий раз засміявся. Ми дочекалися шостого разу. Так, стоїть. Так, це типу, якщо по колу він сміється, то це вже другий раз. Коли зараз Фредді засміється, це вже буде третій раз. Та капець! Фоксі побіг, я зачинив ліворуч двері. Хотів подивитися, як він біжить по коридору. А це Фредді сміявся по колу другий раз, вже третій раз. А чому, чому він зайшов? Я не розумію, капець. Я у шоці. Будь ласка, підкажіть, як пройти п'яту ніч. Бо я вже далі хочу грати. Фу, дуже важко сьогодні було. Ну що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю fnaf, ось тут граю fnaf. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю horror, жахи, містер Міт. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!